Друзі, е, моє вітання. Є, знаєте, така інформація стосовно певних ядерних загроз. Будемо говорити відверто. Перше, це слова Джо Байдена про те, що небезпека застосування ворогом ядерної, тактичної ядерної зброї, вона існує. Е, Це не означає, що ворог готується її застосувати, це означає те, що сама небезпека така є. Відповідно, повністю відкидати її не можна. І друге, це слова Буданова про те, що ставок охолоджувач Запорізької АЕС заміновано. Відповідно, ворог робить ставку на ядерний шантаж. Відповідно, е, з одного боку, Запорі... підривом Запорізької АЕС, після підриву Каховської ГЕС вони будуть шантажувати. З іншого боку, другий шантаж – це тактична ядерна зброя. І ворог нібито натякає на Київську ГЕС, мовляв, чи варто нам повертатися до Києва? Ворог запускає таку вже ІПСО-кампанію і паралельно з цим запускає ІПСО-кампанію страшилок удару по Київській ГЕС. Ось, ось цими страхами ворог буде намагатися продавлювати зараз е- дипломатично, скажімо так, перемовини. З одного боку є Китай, як і зустрічі Сі Цзіньпіня з Блінкеном та розмови з німцями. Відповідно, Китай як посередник між ворогом та Заходом. З одного боку, Захід сподівається на Китай, що Китай вплине на ворога, а ворог сподівається, що Китай вплине на Захід, відповідно, у власних інтересах. Україну ж ворог буде робити все, щоб залякати цими ядерними страшилками і зупинити контрнаступ. Ось паралельно з цим здійснюючи там нальоти з повітря. Це майбутній моральний тиск на нас, який буде тривати. При цьому контрнаступ і наступ не зупиняється, сили оборони продовжують роботу. Що я можу сказати? Гарантії того, що ворог не використає тактичну ядерну зброю чи не підірве Запорізьку АЕС, я думаю, ніхто не дасть сьогодні. Але що потрібно розуміти? Будь-яка слабкість лише підігріє ворога у цій меті. Відповідно, потрібно демонструвати силу і всім. Будемо дивитися, друзі, будемо дивитися. Так чи інакше, будь-яка ядерна загроза, вона вдарить не тільки по нас, а по світу. Слава Україні! Переможемо всіх!